Допомога бізнесу, відновлення водомереж, а також укрупнення закладів освіти. В четвер, тридцятого травня, пройшла сесія Миколаївської міської ради. Яких рішень дійшли депутати і детальніше по кожному питанню дивіться в нашому сюжеті.
Миколаївська міська рада звернулася до центральної влади виділити державну субвенцію, щоб звільнити бізнес від податків до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідне звернення під час сесії міськради озвучив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. Економічна ситуація в місті гірша, ніж, наприклад, у Харкові, де підприємців звільнили від податків, наголосив міський голова.
Звертаємося з проханням щодо виділення субвенції у розмірі чотириста сімдесят дев'ять і дев'яносто три мільйона гривень у вигляді додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації для недопущення подальших втрат доходів бюджету Миколаївської міської територіальної громади.
Якщо Миколаїв отримає дотацію з державного бюджету, то місцевий бізнес звільнять від сплати податків на землю. Звернення підтримали тридцять депутатів.
Це звернення ми його всім надішлемо і почнемо працювати. Я повідомлю вас про будь-які зміни в цьому напрямку.
Також стало відомо, що Північна екологічна фінансова корпорація «НЕФКО» планує збільшити фінансування на відновлення мереж водопостачання у Корабельному районі Миколаєва. Організація ухвалила таке рішення, проаналізувавши планові роботи з відновленням водосистеми.
Цей проект рішення передбачає зміни в цифрах, а саме збільшення суми фінансування з боку Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО» з там, умовно чотири цілих сім десятих мільйони євро до шість цілих дві десятих мільйони євро. Тобто збільшення суми грантових коштів, підкреслюю саме грантових, тобто тих, що не підлягають поверненню, на півтора мільйона. Причина це пов'язана з тим, що сама Північна екологічна фінансова корпорація «НЕФКО» прийшла до висновку, що є необхідність у залученні додаткових коштів.
Це потребувало відповідного рішення міської ради, яке депутати успішно підтримали. Хто виконуватиме роботи, наразі невідомо, зазначили в департаменті Ж К Г. Однак позиція міської влади, аби НЕФКО займалася цим самостійно.
Федорович, більш того, їм було наголошено, якщо необхідність є в прийнятті рішення щодо передачі функцій замовника, то ми готові це зробити.
Щодо галузі освіти, то депутати укрупнили та ліквідували кілька закладів. Зокрема, об'єднали ліцей номер один з п'ятдесят восьмим, а також п'ятий з двадцять другим. Водночас ліквідували другу початкову школу, приєднавши її до номер один. Як пояснили в управлінні освіти, таке об'єднання дозволить вирішити проблему з набором учнів старших класів.
І таким чином розподілити педагогічне навантаження Так, щоб у всіх людей було, була повна, повна ставка. Крім того, таке об'єднання дозволить нам в майбутньому при реалізації уже реформи старшої школи забезпечити різнопрофільність навчання.
Аналогічним рішенням було припинено роботу сорок дев'ятої гімназії та дитячого садочку номер сімдесят, оскільки довгий час там навчалася невелика кількість дітей.
На сьогоднішній день навчається у гімназії сорок дев'ять лише сто шістдесят дві дитини, вісім класів. Крім того, у цю будівлю у двадцять другому році влучила ракета. Практично її треба відбудувати заново. На сьогоднішній день, у свою чергу, абсолютно немає донорів, щоб там відбудувати через невисоку кількість учнів у цьому закладі освіти.
Після тривалого обговорення депутати підтримали запропоновані зміни в освітній галузі. Катерина Рупташ, Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.